Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю.
Ну, тут, очевидно, все має свою причину і наслідок, якщо ми говоримо про обстріли, зрештою, про те, яким чином виглядала результативність російської чергової атаки. І тут ми чуємо від президента, по-перше, про згуртованість з іншими країнами. Ну і, очевидно, це все теж має якось там конвертуватися в підтримку військову, закупівля зброї, ну і реалістична оцінка. Це так працює, це так конвертується?
Ну, безумовно, це і співпраця з нашими партнерами, і значний прогрес нашої технічної військової галузі, тому що, незважаючи на всі незгоди і складнощі, все ж таки ми дуже добре навчаємось і рухаємось вперед. Але направду, дійсно, особливо враховуючи ті новини, які вже стали публічними, про те, що ми готуємо спільне виробництво зброї з країнами Рамштайн, воно показує, що ми рухаємось у правильному напрямку. І незважаючи на те, що росіяни не просто збільшують, вони кратно збільшують чисельність обстрілів і чисельність тих шахедів, ракет, які вони використовують. Просто пригадайте, раніше, буквально ще кілька місяців тому, 40 шахедів за одну ніч, це видавалось вже величезно, коли просто 100 різних об'єктів летіло в сторону України, там спільно ракети, шахеди, і то це вже видавалось неймовірно величезним масованим обстрілом, а зараз за ніч буває по 300, по 400 об'єктів летять і шахеди, і ракети, і все. А прильотів особливо не побільшало. Тобто, наскільки сили протиповітряної оборони зеволюціонували українські, це надзвичайно. І це враховуючи той ракетний голод, який ми маємо, враховуючи те, що наші партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки, ну, скажімо так, не всі зобов'язання виконують, які на себе брали щодо забезпечення України усім необхідним. Це фантастично. Я думаю, що, звісно, з тим, як у нас будуть більше можливостей з'являтися, особливо у співпраці з партнерами по Рамштайну, то ситуація буде ставати кращою.
Про кількість обстрілів ви щойно згадали. От просто зараз на екрані ми показували, зараз знову покажемо мапу поширення повітряних тривог. Три регіони України – це Сумщина, Харківська область, поки що за винятком самого обласного центру, і Донеччина. Там наразі лунають сигнали повітряних тривог. Це оперативна інформація, яка чекати не може. Повітряні сили. Зрештою, і ми так само апелюємо до людей, аби вони прямували до укриттів, якщо раптом ви там ще не знаходитесь. Повернемося до обговорення.
На тлі збільшення загрози для країн НАТО, для східного флангу НАТО, ну бо там реалістично оцінюють можливі подальші кроки Росії. Що можна говорити про підтримку України? Тому що це, знаєте, теж може працювати як контраргумент, який теж Трамп використовував свого часу не так давно. Нам теж треба. Ми подивимось, чи передавати вам озброєння.
Щодо повітряної тривоги, хотів би додати, з мамою сьогодні говорив телефоном. У нас в Києві сьогодні було тихо досить, але на Полтавщині було дуже гучно.
Угу.
Ми жартували про те, що ну спимо по черзі, то у них гучні вибухи, то у нас, принаймні хоч так.
Така реалія, та.
А якщо говорити про там те, чи змінить свою думку Дональд Трамп, ну далеко не факт, тому що він досі не дає хоча б якоїсь приблизно зрозумілої відповіді щодо ракет Петріот до Петріот. Вчора його знову про це запитували, він знову відмовчався. І оця невизначеність, вона є тією розкішшю, яку ми не можемо собі дозволити. Нас дуже гарно навчили ті півроку, пам'ятаєте, коли Сполучені Штати Америки ніяк не могли ухвалити у себе в Конгресі пакет допомоги Україні, і вже тоді стало зрозумілим, що ми не можемо на Штати покладатись повною мірою, наскільки покладались раніше, і не можемо від них настільки залежати. Було величезною нашою помилкою потрапити в цю залежність. Після того активно почалась робота, просто результати, вони ж не створюються за лічені тижні чи навіть місяці, на це пішло багато часу, і відбулася зміна концептуальна підходу, тому що те, що ми зараз рухаємось до утворення спільних виробництв, і тут важливо розуміти, що ми тепер залучаємо не тільки держави, не тільки державні кошти наших партнерів, ми відкриваємо можливість для інвестування в приватному секторі. Багато приватних європейських компаній готові інвестувати свої сотні мільйонів, мільярди доларів, євро в наші спільні виробництва. Тобто ми переходимо нарешті до такої системної стратегічної роботи, до перетворення України на такого залізного їжака, який нікому не буде по зубах. І це головний фактор, що ми показуємо свою інвестиційну привабливість. І це те, чим ми можемо американців, до речі, вмотивувати, показавши, що, ну дивіться, є чудова можливість, і якщо ви зараз не включитесь, ви опинитесь за бортом, тому що зараз є лише дві країни в світі, які знають, що таке справжня сучасна війна, як в ній воювати і здобувати якісь результати. Це Україна і Російська Федерація. Те, що було на початку, коли там у них їхали якісь старі танки, БТРи у нас, і нам зсипали все, що погано лежало на американських, європейських складах, зараз вже війна зовсім не так.
Та кількість роботизованих систем з обох сторін, та кількість безпілотників, FPV-дронів і різних інноваційних розробок, які з'явились на полі цієї війни за понад 3 роки, вона вражає, і більшість партнерів відстають від нас в цих розробках. Штучний інтелект, який застосовується на полі бою і нами, і росіянами, багато інновацій, надзвичайно. І зараз ми показуємо, що це ви зацікавлені в тому, щоб інвестувати в українську оборонну промисловість. Ви можете підходити до цього неціннісно. Окей, добре, ви там не вбачаєте за потрібне нас підтримувати, тому що ми всі, скажімо, з єдиного там цивілізаційного кластеру. Окей, нехай. Але подумайте логічно з приводу того, які можливості ви втрачаєте. Ви упускаєте зараз шанс отримати ті інноваційні розробки, які є в Україні. А повірте, у нас дуже багато є міфів з приводу того, що там НАТО ледь у них не голограми, якісь технології наступного тисячоліття. Але це не так. Вони стоять в черзі зараз за українськими розробками.
Ну так, якщо говорити, до речі, про ці розробки, тут по обидві сторони належить дивитися, ви абсолютно слушно говорите, тому що росіяни не можна цим легковажити, вони теж не стоять на місці.
Я точно
Про це ми окремо поговоримо. Я дякую вам за поточне включення, за поточну розмову. Нагадаю, Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, з нами на зв'язку.